Пам'ятаємо, не пробачимо, переможемо.
Що таке для нас національний прапор України? Це, ясна річ, на перша така відповідь, можна сказати, один із державних символів поряд гімном і гербом України. А загалом це досить символічне знамено, під яким боролись фактично наші попередники всіх поколінь. Тому що це є символ держави, символ незалежності, свободи, навіть під час війни, коли там падав прапор, це вже вважалося, що це поразка. І армія тоді або здавалася, або відступала і так далі. Тому ми тоді, ще 50 фактично років тому назад, саме за основу цієї своєї маленької боротьби, прилученням до того подвигу народного за незалежність, взяли прапор. Прапор, і він був розвішаний по таких урядових місцях в місті Чорткові, що наробило великого переполоху тоді в тих органах влади, які дуже так активно і вороже віднеслися до цієї події. І ми на сьогодні нам приємно, знаєте, приємно, приємно, відрядно, хоча зараз така трагічна подія, стан війни з московською ордою, але вона ведеться під нашим національним прапором. Це друге відродження української державності, яке врешті-решт нас підніме до рівня світових національних держав. І нам приємно сьогодні навіть в Тернополі бути на цьому святі, брати участь в цьому заході вшанування національного прапора.
Високопреосвященні владики та всечесні отці, шановна владо, тернополяни та гості міста. Слава Україні! Перш ніж розпочати наші урочистості, враховуючи особливості нашого сьогодення, війну в Україні, хочу попередити присутніх, що в разі повітряної тривоги зберігайте спокій, захід припиняється і всіх присутніх просимо перейти в найближче укриття Тернопільської школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука. Прапор – це символ української держави. Він є втіленням національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. З нагоди відзначення Дня прапора України просимо внести символи української державності, прапори, кольори яких мають щонайменше тисячолітню історію і сягають часів Київської Русі до незалежності України. Із літописних джерел відомо, що у добу Київської Русі прапори були здебільшого червоного кольору, найбільш зручного для передачі сигналу під час бою. Однак в той же час князь Володимир Великий мав власний герб. Синьо-жовті мотиви на державних символіках можна побачити на прапорі короля Галицько-Волинського князівства Данила Галицького. Це золотий лев на синьому полотні. Ще пізніше, коли українські міста почали здобувати магдебурзьке право, вони також використовували стяги таких кольорів.
Ну, я можу тако сказати, щоб я не кривив душею, я любив його, любив. А зараз його ще ліпше люблю, бо я виджу, що крім мене, то ті, що ніколи, ну, не звертали на нього увагу, знаєте, розумієте? Я не то, що вони його не любили, ну, не мали, не то, а дивіться, вони його полюбили. То в мене, дивіться, що я ніколи не помилявся. Ну і я дякую всім, найперше своїм родичам. <clears throat> Не те, що вони так прививали любов, але що вони дали мені, ну, будемо казати, перші знання, який наш прапор, справжній наш прапор. Ні, той був, який би він там, але то був прапор той червоний з гербом і з молотом, серпом і з молотом, ви знаєте, то. А нас каже, а тоді я його ще не видів вже вживу. Потім вже, як я виріс, верніше, ми як виросли, діти в нашій сім'ї, ми вже тоді вже взріли, ну, читали, були більш свідомі, що знали, що у нас є отакий прапор синьо-жовтий, має свій герб і свій гімн. Як колись тато казав, Сину, бо мій брат Володимир, він дуже має такий, дуже схильний до всього. І він мав такий до музики, крім малювання, історії, він ще й музику любив. І тато каже: «Ти, Ладзю, ти», він так Володько назвав, «якби вивчив гімн України на цю музику, ти тоді будеш любу мелодію знати».
Колись то він був для мене такий більш романтичний, бо хлопці в нас в селі, бандерівці, як то казали, то вони були трохи всілякі, але вони не мали освіти, але вони прапор вважали фест. І ми, хлопці, от на даний час Мармузи, мої колеги, бо разом до школи ходили, то ми все одно було для нас, то було щось святе. І зараз для мене прапор, то просто ним не треба, як то кажуть, накидатися і робити, як то кажуть, більше святим його, як він був. Для мене зараз прапор то є все.
І це, напевне, єдине, що кожен українець мріє побачити на всій території України, по всій, без виключення, як в Криму, так в Донецьку і в Луганську. І ми бачимо, що наші герої сьогодні, як би важко не було, вони знають, що це є смертельна небезпека, але в Херсоні вивішуються українські прапори. Уособлення прапора – це небо і пшениця. Слава Україні!
З цього стяга, який впродовж віків не одним поколінням передавався в руки в руки, який був неодноразово скроплений кров'ю. Цей символ, який має велике значення для своєї нації. Адже герб, прапор, славень, мова, традиції, культура – це все те, що символізує нас як вільну націю. Я вірю в те, що Господь Бог милосердний до нас, дасть нам сили, чобота москаля тут не було. Але в першу чергу наше завдання якраз знищити оцього ворога, щоб та Москва раз і назавжди впала, щоб ніколи в нас не було більше війни, щоб наші діти, нащадки не зрозуміли і знали, що ніколи звідти не можемо чекати загрози і нападу.
Прапор – це один з найбільших символів для кожного українця. З цим прапором наші українці пройшли покоління національно-визвольної боротьби, пройшли майдани, революції, голодомори, війни. Цей прапор є символ відваги, символ боротьби за нашу українську державність і незалежність.
Це привчалось для мене з дитинства, ще, ну, від самого дитинства. Під час дорослішання ти сам розумієш, дивишся на прапор і бачиш, що це наша країна, наша держава, наша воля. Бачу небо і пшениця. Коли приїжджаю біля неба і пшениці, дуже красиво воно виглядає на горизонті. Дуже.
Стоячи під українським стягом, віддаємо самі себе, наших воїнів, поранених, всіх тих, хто тепер на фронті, під покров Пресвятої Богородиці. І яка ніколи не дасть, щоби наш народ під покровом нашої Матері Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Я бажаю, як всі бажали і бажають, що слава Україні, героям слава і смерть нашим ворогам, я вам тако скажу.
Я не до того, що хочу, але інакше воно не буде. Бо вони нас так не полишуть, інакше то не і Бог так каже, що треба їм, бо і не йдуть туди, звідки вони прийшли. Я перш за все хочу побажати віри в нашу перемогу, що ми переможемо і здобудемо українську державу. Зламаємо того супостата, який фактично на всій історії української держави боровся проти нас, який, якщо б не він, то ми на сьогодні були б, напевно, першими в Європі, провідною державою європейського континенту.